Я вас вітаю! У нас сьогодні знову рубрика «Успішне зваблення». Нагадаю, що в цій рубриці ми з вами говоримо про те, що знайомитись, запрошувати на побачення, спілкуватись на побаченні, цілуватись, потім займатися сексом з дівчатами – це дуже круто, це дуже легко і треба, якщо ти самотній вільний хлопець, цим обов'язково займатися, не треба цього боятись. Десь ви просто можете мотивацію для себе знайти, так, з кимось знайомитись, а десь щось корисне для себе, може якісь фішечки, може якісь фразочки, ну і головне, якісь правильні дії, які дають результат. Бігмак, ранетки і конілінгус. Я вважаю, що так навіть цікавіше. Ну, звісно, що Михайло, коли писав цю історію, сам файл, пі ді еф-файл він назвав правильно, а тут конілінгус. Нехай буде загадка. Це, <laughs> що це за конілінгус такий? Привіт, кома Макс. Ну, одразу зрозуміло, що пише Old, знає, що треба, щоб між привіт і Максом була кома. По-перше, хотів би відзначити твій україномовний контент, від якого я почав ловити приступи шаленого задоволення і, не замислюючись, сам почав трансформуватись в щирого українця. Але поки що на мінімалках. Ну, поки що. Ну, тобто він намагається переходити на українську мову в побуті і з усіма спілкуватись українською. Якщо ви також намагаєтесь так робити або вже так робите, ну, звісно, звісно, від вас необхідна підтримка цього відео, лайк, а якщо підпишетесь прямо під час перегляду, це взагалі буде круто, YouTube це дуже цінує. Проте головне це що, каже він, почати. Я також повністю погоджуюсь. Цей канал надихає якось по-новому, відчувається легкість і історії тут виходять дуже лампові, проте не менш трешові. Тому я просто не зміг собі не дозволити написати мою, напевно, одну з самих трешових історій на цей канал. Тим паче, що я роблю це вперше. Ну, тут написано на українській мові, але пробачимо, Михайло, українською мовою. На старому каналі від Михайла ми, мабуть, історії три, а то навіть чотири розбирали. Ну, коротше, багато. Ну і Михайло. Той, хто знає, той знає, як то кажуть. Та й не дуже впевнений, що ти її розбереш. Проте, якщо ти скажеш, куди я можу задонатити, щоб все ж таки ця історія потрапила на розбір, я з превеликою радістю закину пару шекелів. Це наш такий, також, знаєте, є локальний мем у нас, а є локальні жарти. Не всім, можливо, буде зрозуміло, але ну, давно вже багато років від таких фраз мене тригерить.
Коротше, якщо у вас є історія, якщо ви хочете, щоб я її розібрав, це безкоштовно, але розбираю я лише історії, які мені сподобались. Можна їх надіслати, в описі до відосу буде, куди можна надіслати. І або якийсь час пройде, і вона буде розібрана на каналі, або ні, не треба там відсилати знаки питання, не треба питати, а коли буде розбір. Або є, або нема, без будь-яких донатів. Просто не знаю, як і куди. Скрізь шукав. Хотів би розпочати з себе. Мене звуть Михайло. Хоча іноді мене не звуть, я й сам можу прийти, ну то таке. Почуття гумору – це завжди добре. Підписники з добрим почуттям гумору, вони, ну, вдвічі цінніші, так? За плечима двадцять дев'ять, двадцять дев'ять таких собі рочків та чотири останніх переплюнуть оті двадцять дев'ять. Чому? Та все через тебе винесемо за лапки навколишній світ. Ти і так все знаєш, просто щиро дякую. Ну, я, звісно, дякую алдам. Ну і новим підписникам також, просто трошечки менше. Працюю я останні вісім років в сфері алкоголю. Мрія, не професія, так? Е, до речі, від Михайла у мене ще з минулого року є такі подаруночки. Там три пляшки вина, і вони з такими написами. На одне, значить, можна випити, коли здохне Путін. Одну пляшку можна випити тільки коли буде перемога. І одна, вона за дві тисячі чотирнадцятий рік, її можна випити буде, коли звільнять Крим, коли Крим знову повністю стане під контролем України. І, звісно, треба буде випити цю пляшку саме в Криму. В Джанкої чи в якомусь іншому місці, ну, вже потім будемо дивитись. Дякую, Михайло. Так ось, тому став підкованим поціновувачем вина та інших спиртних напоїв. Можу з легкістю цікаво та довго розповідати лекції по вінішку, паралельно правильно підібравши закуски. Також маю досить високе почуття гумору і в цілому я легка на підйом людина. Людина, яка тільки в дві тисячі двадцятому році навчилася легко відпускати стосунки, псевдодрузів та зрозуміла, що триматись за щось, що не приносить тобі радості, не варто. Стосовно псевдодрузів, мабуть, також треба буде відосик зняти, так? Якщо так, напишіть в коментарях. Перейдемо до історії, яка зі мною сталася, коли я був вільним грізним їбакою. Наскільки я знаю, зараз у Михайла стосунки. Історія. На той момент в мене була дівчина для фізичного задоволення, я мав достатньо часу для реалізації себе. Я вже казав, що е, ну, український простір такий, так скажімо так, український Ютуб, як прийнято говорити, він такий у цьому плані, ну не те, щоб токсичний, не мені казати, що хтось там токсичний, і контент, і я такий достатньо токсичний. Але дівчата, які можуть натрапити на цей відос, чи дивляться цей відос, Я помітив, що саме з України вони такі: ага, у тебе була дівчина для фізичного задоволення. А вона, цікаво, знала чи ні, що вона лише для фізичного задоволення? Дізлайк відосу, так? Я думаю, що знала. Це по нашим правилам, так би мовити. Екологічно поводити себе. І є дівчата, яким на якомусь відрізку їх життя це норм. Крутий хлопець, крутий Михайло, чому б ні? Твій контент почав приносити плоди, моє життя заграло новими кольорами. І ось він я, живу окремо, маю роботу, на якій відчуваю себе на своєму місці, ходжу в зал, збираю колекцію потрібного мені стафу, відвідую фестивалі вина та інші заходи, паралельно знаходжу час полистати Баду та Тіндер, коли є настрій, і, звісно, ходжу на нові побачення, одним з яких я і хочу поділитись зараз. Її звати, її звали, ну, мабуть, на даний момент звуть Оля. Познайомились на Баду. Все як книжка пише, декілька повідомлень там, потім в Телеграм, а там ще з десяток меседжів і пропозиція вийти на зустріч. Все правильно. Перейшли, трошки попереписувались, якомога швидше намагайтесь зустрітись. Домовились зустрітись на наступний день, тому я вирішив більше нічого там не розмусолювати в переписці і займався своїми справами. В переписці вибрав час, коли звільняюсь. Звільняюсь з роботи дев'ятнадцята нуль нуль та назначив зустріч на всім так відомим, відомі киянам метро Поштова. Ну, тому що, в принципі, недалеко від метро Поштова достатньо багато різних закладів. Паралельно в той день, поспілкувавшись на буденні теми, вона запитувала, як там робота, що цікавого робиш і так далі. Десь я мав необачність сказати, проголодався, але часу на вийти та поїсти в мене немає. Це важливий момент. І ось я несусь на ту станцію метро, приїхав вчасно, на двадцять хвилин раніше, така у мене звичка, і чекаю свою майбутню співрозмовницю, яку буду приголомшувати винами в сусідніх барах, яких мене вже, напевно, знають, і буду розповідати ті історії, котрі заходили попереднім дівчатам, щоб поскоріш вже поїхати до мене дегустувати справжнє кайфове вино, а не те, що буде в тому барі. Звучить як план, а? План капкан! Так це працювало, так це працює і досі, я впевнений. Якщо докладніше та стисло, прийшов, нахвалив заклад, відмітив гарний напій, інтер'єр, інтер'єр, страви, ну і дівчину трохи підмаслить, не забудьте. Поспілкувавшись трішки, десь потрогав дівчину і згадав, що в мене вдома залишилась ще одна пляшечка такого вина, що вона в житті не куштувала. Все це потрібно приправити соусом легкість, під спеціями гумор, ну і, звісно, заправкою впевненість. Ну, красава, ну красава, питань нема. Вуаля, дівчина вже в таксі їде з тобою, але це я так собі думав, поки її чекав. І з іншими це працювало.
До речі, про дівчину. В профілю було три фотки, але вона на них була чи то далеко, чи то з потужним макіяжем. На годиннику вже було дев'ятнадцята нуль друга. Привіт, Олектіко та його Dream Girl. О, Dream Girl та Олектіко. Ну, це прям такі справжні, справжні олди повинні пам'ятати, тому що цей відос, ну, вісім років тому, так точно, то вже і дев'ять тому я знімав. В таких випадках я вже пишу, ну що ти там, скоро будуть штрафні санкції. Дівчисько швиденько відреагувала фразу «я трішечки затримуюсь, проте не спеціально, вибач і дочекайся мене, будь ласка». Ну, хвала таким дівчатам. Ну, тобто, погано, що вона запізнюється, звісно, але все, вибачається і будь ласка, нормас. Я подумав про себе, що дам їй максимум п'ятнадцять хвилин на спізнення. Я думаю, що Михайло тут трошки вийобується. Міг би дати і дав би по-любому і двадцять, але то таке. Нехай такий образ Михайла буде, ну, такий суперкрутий. п'ятнадцять хвилин і все. І ось вона виходить з підземки, вся така, така, ну, на три з плюсом з п'яти. Та й нормас. І я про себе подумав, ох, нехай такий досвід буде теж, може людина класна. І не прогадав на перший погляд. Підлітає цей інгулятко до мене з великими сумними очами і просить вибачення за затримку. Каже, що в неї для мене щось є. От тут такого в мене ще не було, щоб дівчина на першу зустріч приїхала з чимось. Я її обняв, поцілував в щічку, завжди так робив, не бачу тут нічого складного чи кримінального, і цей жест вже звужує кордони, погоджуюсь. Ну, а вас не по-, не повинно дивувати, чи ви не повинні бути напруженим, якщо дівчина якось, ну, трошки така, та ні, ну, ти спробуєш її поцілувати в щічку, а вона така, ну, давай, може, потім. І це також нормально. Але спробувати – супер. Якщо спробував і вийшло, ну, ти на крок ближче став до своєї мети. Якщо спробував, не вийшло, значить, будеш спілкуватись і потім цей самий крок ще зробиш. Через там десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять, півгодини, там вже побачиш в процесі. Значить, чекаю, що ж там для мене вона приготувала. Ця крихітка знімає свій портфельчик з плечей і дістає з нього Біг Мак та каже: не хочу, щоб ти зголоднів, а ти голодний, тому ось. Ну, прям, ну, прям в такий момент така, о, на це українські дівчата. Подивіться, емпатія є. Е, так би мовити, готовність якось щось робити для хлопця, який для тебе поки що ніхто. Є. Доброта є. Ну, коротше, за це є, звісно, плюсик. Навіть незважаючи на те, що, ну, сам ти, якщо кажемо про Макдональдс, мені не стільки Біг Мак, скільки там дабл чізбургер подобається. Але ті, хто, так би мовити, є поціновувачами Макдональдса, вони знають, що Макдональдс це, ну, в принципі, смачно, особливо в процесі.
Але якщо він холодний, <laughs> але якщо він холодний, то то таке. Ну, звісно, тут ми не про це кажемо. Але холодний бігмак, і це гірше, ніж хоча б тепленький бігмак. Але, ну, вона молодчага. Протягує вона мені той бургер, я в шоці, беру, значить, той дарунок, знову цілую її, дякую, розумію, пора качати щелепи і навертати врученим. Ну, не класти ж його в карман. Мала ж напрягалась для мене, поїв. Молодчага, молодчага. У мене аж слюни з'явились у самого. Звісно, такий момент вразив позитивно, і взявши її за руку, ми пішли до винного бару. По дорозі ми спілкувались на звичайні теми. Хто не знає, на які теми працювати. Е, я вже бачу просто, хто ким працює. Спілкуватися на які теми, будь ласочка, є перелік. Хто ким працює, які мрії на майбутнє, подорожі, хобі і таке інше. Прийшовши в заклад, я дізнався, що ця леді майже не вживає алкоголь. Ну, як то кажуть, головне тут слово «майже». Тут то мій план рухнув, сказав би автор однієї історії, що була раніше у тебе на каналі, проте я вирішив брати наполегливістю і запевнив, що якщо я самостійно виберу келих їй, і він їй сподобається, будемо діяти за моїм планом. Якщо ні, я вип'ю його сам, другий після свого, і ми перемістимось в кав'ярню. І так, лайфхак для глядачів. Якщо дівчина каже, що вона майже, майже великими літерами, не п'ю, беріть напівсухий рислінг. Це працює на десять з десяти. Так я і зробив. Все очікувано добре, ми невимушено легко спілкуємось, проте якихось активних дій я не застосовую. Так, я торкався її за руку та ногу, але далі щось не йшло, чи то мені не хотілося, не знаю. Думаю, ладно, треба рухатись за планом і міняти локацію. Виходимо з бару, проходимо злачні місця повз, і я пропоную їхати до мене на банкет. Тому, типу, там чекає вино цікаве, про яке я натякав в закладі. Ще в мене є настільна гра, чудова музика, моя колекція і взагалі є чим зайнятися. Дівчина твердо і вирішально відповіла, що їхати до мене вона не буде. Головне, що це що? <laughs> Твердо і вирішально. Проте, якщо я поїду з нею до неї, то питань немає. Це означає, що на той момент все дійсно йде супер добре. Ну, а я що? Я нічого. Думаю, ну ніфіга собі, бургер, тепер до неї цікаво. Я погоджуюсь, викликаю таксі на вказану дівчиною адресу. По дорозі в таксі ми обговорили, що нам треба взяти додому якихось смаколиків. Ну і кока-коли, бо мала на відріз відказалась вживати алкоголь після того келиха. З відмазкою я не п'ю. В магазині я взяв їй той коли, собі вінішка. Ну а хулі, каже він. Правильно. <laughs> Ну, не знаю, приємно і корисно, мабуть, можна було так сказати. Приємно і приємно поєднувати треба. Також вона вибрала велику пачку жувальних конфет, типу зуби, і ми пішли до неї. Зайшовши в квартиру, я трохи прихуїв. Гармидер був капітальний. До речі, зазвичай це головна причина, чому дівчина, яка навіть живе сама, вона не готова, щоб хлопець до неї там йшов, приїжджав, навіть якщо вона його хоче. Ну, тобто у вас класне побачення, ти розумієш, що можна було б до неї напроситись, але вона така ні-ні-ні-ні, тому що вона дуже-дуже-дуже переживає стосовно того, що у неї там, ну, в квартирі, ну, просто адіще. Або, як там, пекло, пекліще. На кухні срач, в кімнаті розвалене та незастелене ліжко, а запах смаженої олії вже відчував себе на вустах. Коротше, весь запал на цю три з плюсом рухнув до двох з мінусом. На годиннику вже пізно. Думаю, ок, як воно буде, не знаю, проте робити нічого не хочу. Як і йде, так і йде. Заходжу, мені дають капці та запрошують до кімнати. Це добре, коли такі гармидер, ну, як би, капці – це така необхідна річ. Я такий в шоці від цього всього, личко моє трішки повело, проте я намагаюсь не подавати виду, почав допомагати їй застеляти постіль, ну і вмощуюсь на диван. Дістаю свою пляху вина і кажу, ну що, як будеш мене розважати? Ротфрейму, якщо що. Мала не розгубилась, вручила мені колонку, попросила вімкнути музику та пішла за чимось. Приносить келих і карти гральні. Каже, давай зіграємо на бажання. Така дівчина. <laughs> Ні, ну все супер насправді. Бігмак привезла? Привезла. До себе, можна сказати, запросила. Так, ясно, що якби, якби він жував соплі, такі, ну що, по домам, по домам, так. Вона б не сказала, можна до мене. Тобто тут його така заслуга немаленька. Але тим не менше, тим не менше, на бажання. Тут можна було сказати, що ви можете як фішку використовувати, там, грати в карти на бажання. Тут вона каже, ну я той ще пес в дурні, ще зі школи вмію рахувати карти і граю пристойно, залежно від роздачі. Погоджуюсь. І ось я перемагаю, думаю, бля, а що його загадати? Прикинув найпростіше, кажу, присідай п'ятдесят разів. Цікаво, наскільки ти вправна. <laughs> Уявіть, що мені в голову така, чого я, я не, це, не таке бажання хотіла. Але добре. І от картина, ця пір'їнка починає вправу. Намилувався, а вона хоче грати ще, типу, давай реванш, так не піде. Я так розумію, що все ж таки, коли він там вживає слова янголятко, пір'їнка та таке інше, щось мені підкаже, що, ну, мається навпаки. <laughs> Бігмак, Кока-кола, зуби. Ну, скоріше за все, дівчина, яка стільки всього вживає, ну, навряд чи вона пір'їнка, і саме тому він вживає такі слова.
Намилувався, вона хоче грати ще, типу, давай реванш, так не піде. Ну, ми ще одну гру я знову виграю. На цей раз замовив їй співати ранеток. Чого, спитаєш ти? А я відповім, одного разу я програв в карти друзям, і мене змусили їх співати. Це капітально принизливо. Мені захотілося подивитись, як воно буде зі сторони. Я так сходу навіть не скажу, які там пісні у ранеток. Наскільки я пам'ятаю, у період, ну, наверное, не дитинства, мабуть, що це вже було юність, мабуть, я був десь, мабуть, на першому курсі універу, щось таке. Був серіал «Кадети», популярний такий. І наче там у них е, е, саундтрек цього серіалу був від ранеток. Це, мабуть, єдине, що я про них знаю. Але це ясно, що неважливо. Ну, тим більше, я так розумію, судячи за тим, як це все описується, це було все до повномасштабної війни. Добре. Каже, це було принизливо і хотів, <laughs> крім того, що це пір'їнка, як він каже, присідала п'ятдесят разів, так ще хотів її додатково принизити. А дівчина, нагадаємо, хлопцю, добра дівчина, з емпатією дівчина, принесла бігмак на перше побачення. Отакі от хлопці. Отакі от дівчата добрі і ось такі ось хлопці, які хочуть принижувати дівчат. Проте вона навідріз відмовилася це робити. Я вже кодекс картярів їй почав пояснювати, мол, це борг офіційний, і ти повинна. Вона ні в яку, все це, звісно, на гуморі. І тут я згадав про її жувальні цукерки, кажу, щоб з'їла всю пачку за одну хвилину. Бляха, це було дійсно смішно. Ось вона закінчує з останньою цукеркою, я просто валяюсь зі сміху, помираю, вона вимагає ще гру, я знов погоджуюсь, бо вже прям весела хрінь несеться. Ну, до речі, те, про що я кажу. Насправді дуже багато хлопців, дуже багато чоловіків, вони, ну, вони от не можуть кайфувати від процесу. Вони настільки напружуються, настільки хвилюються від того, що обов'язково повинен бути результат. Вони настільки хвилюються стосовно того, що вони повинні сподобатись дівчині, чи їх там якихось, якийсь вчинок, він обов'язково повинен бути правильним. Тут чувак насолоджується процесом. Я думаю, що в тому числі і за того, що він трошечки прибухнув, вінішко, о, вінішко, карти, бажання, що ще треба. Значить, я знову погоджуюсь, бо вже, вже прям весела хрінь несеться. Музика, вино, сміх. Де тут секс? Можливо, спитаєте ви. Та ніде. Я просто забив хер, паралельно виписуючи своїй подрузі для втіх в телеграмі, що завтра її чекаю. І ось третя гра. Мені менш везе в роздачі, вона виграє. Ну я й напрягся, думаю, зараз якусь хуйню творити буду. І тут така ситуація. Сміх затихає, вона каже: ну що, моя черга. А зроби мені нормальний куні. <laughs> Те, що я казав, вона грала на бажання не для того, щоб присідати чи їсти цукерки. Вона думала, що тиск зразу скаже, да, це, відсмокчи мені.
Вона думає, так, ще невідомо, коли я наступного разу виграю, ще п'ятдесят присідань і точно буде щось не те. Але добре. Сказати, що я випив, це нічого не сказати, тут навіть ахуїв буде слабеньким словом. Я дивлюсь на неї, вона на мене, невелика пауза, проте я зібрався і кажу, давай так, я тобі роблю куні, якщо ти все ж будеш співати ранеток. На цьому і вирішили. Нуль прелюдій. Ну, я думаю, що все ж таки, коли ти кажеш, що ти її оцінюєш на два з мінусом, ну, зазвичай, коли хлопець каже, що дівчина на два з мінусом з п'яти, <laughs> йому, навіть якщо він там п'ять пляшок вина випив, буде важко себе змусити щось з нею там робити. Але, але, так би мовити, що там <laughs> нам казав Заратустра, що треба жінок робити щасливими. Є таке? Є. Програв бажання, треба виконувати. Просто гаситься світло, чогось дівчата без цього наче не їбуться. Ну і мені дістаються не ті губи, які б я планував цілувати. Поки я там знизу Оля виспівує ранеток, в такому треші я прийняв участь вперше, проте після був повноцінний секс. На ранок ми розбіглись по роботам, діалог був класний, типу як справи, що ти там і все. Дня через два вона виявила бажання приїхати до мене, де також у нас все було. І тут я так розумію, що все ж таки в твоїй там системі балів, в твоїй системі оцінок, ну, ну от як ти сказав, там три з плюсом, десь так воно і залишилось. Не те, щоб це важливо, просто, ну, ви ж розумієте, коли там хлопцю дівчина зовсім не подобається, ну він точно з нею не буде другий раз бачитись, ну точно. Не дивлячись на те, що зовні дівчина мені не зайшла, я не проти був бачитись з нею періодично та займатися сексом. Тобто вона зайшла достатньо для того, щоб періодично з нею займатися сексом. Так, вона, можливо, там не є твоєю мрією, і, можливо, ти, якщо ми кажемо про стосунки, вважаєш, що ти там вартий більшого, але так, та й непогано. А, хоча, говорить, все, що в мене був запасний варіант. Все це тривало біля місяця, і я дізнаюсь, що в неї через день день народження. Ну що, вирішив все ж таки привітати її з цим святом, мені потрібно було зробити це оригінально. Ну, я не люблю просто на від'їбись подарувати квіточок і до побачення. Придумав таке, купив їбейшу коробку різних жувальних цукерок, тих, які вона їла, програвши в карти, запакував, як годиться. Ну і думаю, окей, зараз північ стрельне, то поїду робити сюрприз. Заздалегідь, десь о двадцять третій нуль нуль почав запитувати, де вона, що вона. Сказала, що вдома, та буду лягати спати. Знову мій план почав рушитись. Але тут мені вже було пофіг, я сказав, як є, типу, хочу приїхати та привітати, на що отримав відмову.
На питання «Чому?» вона не змогла відповісти внятно, але я вже розумів, що сьогодні ранеток вона буде співати комусь іншому. Проте, щоб впевнитись в своїх здогадах, я замовив таксі кур'єра і відіслав на її адресу тих цукерок, вказавши їй номер отримувача та ліг спати. Розбудив мене водій, який не розумів, що йому робити. Дівчина трубку не взяла, а що робити йому з пакунком цукерок інструкцій інших не було. Я швидко йому пояснив, що там, і сказав, щоб або забирав собі, або викинув, та й сам ліг спати далі. На наступний день мені вона щось почала писати, виправдовуватись, але ж бляха вона не знала, що справу має з випускником Дівертіто. Повідомлення були проігноровані, дівчина заблокована, а я щасливий та з такими потужними спогадами. <laughs> І тепер думаю, що слово «потужні спогади», воно тут просто також не просто так. Висновки. Як я вже казав на початку, дякую, Макс. Дякую за твої труди, вони точно не проходять мимо. Дивлячись стріми, я розумію, наскільки сильно ти змінюєш у вірному напрямку заблукалих чоловіків, і те, що ти робиш, це просто скарб для таких, як я в минулому. Твоя українська фантастична. Дякую. Твої підписники найкращі. Подякуйте Михайлу там, ну і лайком, і коментарями, підпискою, само собою. Не зупиняйся і будь завжди такий, який ти є. Ну, можна і краще ставати, само собою, але дякую. Слава Україні! Героям слава! Аве Макс! Ну і щоб ті, хто знає, той знає, зрозуміло, хто саме написав історію, так чи інакше, я їбу удачу. Як вам? Ну, я такий думаю, що історія ця повинна вам підняти настрій. Легка, позитивна, крута історія. Якщо так, знову ж таки, підтримайте своєю активністю цей відос. На сьогодні на цьому все. Ну, до скорого.